Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. З першого січня цього вже двадцять шостого року збільшилась мінімальна пенсія. Але і при цьому змінились вимоги. І тепер, щоб вийти на пенсію у шістдесят років, має бути тридцять три роки стажу. І виникає просте питання. Це така турбота про людей, чи це спосіб зекономити на пенсіонерах? Що це? Давайте по фактах розберемось. Хто виграє при цьому, хто програє і що взагалі робити звичайній людині. Всі ви чули про цю новину. Мінімальна пенсія підвищилась. Але давайте згадаємо, яка вона була до цього. А вона була дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Зараз вона вже дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Тобто різниця двісті тридцять чотири гривні – це плюс до мінімальної пенсії. Причина дуже проста. Це підвищення прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. І в зв'язку з цим підвищилась і мінімальна пенсія. А тепер давайте чесно скажемо про цю цифру. дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Що це сьогодні? Комуналка, ліки, їжа. Що змінить оця цифра двісті тридцять чотири гривні? Це не підвищення рівня життя, а це підтримання мінімального виживання. Ось що це. От така мінімальна пенсія, яка підвищилась на двісті тридцять чотири гривні. А тепер головне, це умови виходу на пенсію у дві тисячі двадцять шостому році. Які ці умови? Якщо людина буде виходити на пенсію в шістдесят років, вона повинна мати тридцять три роки страхового стажу. Якщо людина буде виходити вже в шістдесят три роки на пенсію, стаж має бути від двадцяти трьох до тридцяти двох років. А якщо людина буде виходити в шістдесят п'ять років на пенсію, стаж має бути від п'ятнадцяти до двадцяти двох років. Тобто ось такі умови виходу на пенсію. Так ось, тридцять три роки офіційного стажу. Тобто це людина працювала без перерв. Тобто офіційно вона працювала весь час, тридцять три роки. Вона отримувала офіційну заробітну плату. Такого не було, що вона отримувала в конвертах свою заробітну плату.
І, відповідно, у неї є всі документи, щоб підтвердити оцей стаж роботи там, де вона працювала. А скажи чесно, шановні глядачі, а у багатьох таке було, що оце все тридцять три роки офіційно ви працювали. Напишіть в коментарях, було у вас таке тридцять три роки офіційної роботи? А ось тепер скажемо неприємну правду, але треба сказати про неї. Якщо у людини менше, ніж п'ятнадцять років стажу, ну ось так трапилось, немає п'ятнадцяти років стажу, що буде? Пенсії не буде взагалі. Тобто людина може не розраховувати на пенсію. З шістдесяти п'яти років буде для цієї людини державна соціальна допомога, але це не пенсія. Це інший рівень виплат буде. Це не буде являтися пенсією, якщо у людини немає п'ятнадцяти років стажу. Тобто людина все життя працювала, але неофіційно працювала. Так склалося, мабуть, в житті. І держава каже цій людині, вибачте, вам пенсії не буде. Все. Тільки соціальна підтримка від держави. Але держава пропонує один варіант при цьому, якщо немає оцих п'ятнадцяти років стажу. Людина може купити собі стаж. Просто купити. За це вона має заплатити тисячу дев'ятсот дві гривні за один місяць, тільки за один. А якщо брати за рік, то ця сума буде двадцять дві тисячі вісімсот двадцять чотири гривні за один рік. І ця людина купує таким чином свій стаж. Уявіть, не вистачає п'ять років. Будь ласка, держава каже, сплатіть понад сто десять тисяч гривень і буде у вас п'ять років стажу. Все дуже просто, ви купуєте цей стаж. Є така практика, і держава пропонує купувати стаж, якщо його недостатньо. А людина не змогла працювати офіційно. І тепер вона має заплатити, щоб отримати мінімальну пенсію. Ми кажемо зараз тільки про мінімальну. Щоб докупити стаж і отримати мінімальну пенсію. І це ще, шановні глядачі, не фінал. В двадцять восьмому році для пенсії Для того, щоб вийти в пенсію в двадцять восьмому році, має бути стаж тридцять п'ять років. Тобто людина в шістдесят років планує вийти на пенсію, і в двадцять восьмому році у неї має бути стаж тридцять п'ять років. Ось так. Пам'ятаєте, колись було двадцять п'ять років стажу, потім двадцять сім, тепер вже в двадцять шостому тридцять три, а скоро буде і тридцять п'ять. Ось такі справи, ось така пенсійна система в Україні. Але є одне але. Якщо маєш сорок років стажу, тобі призначається пенсія незалежно від віку. Якщо тільки сорок років стажу. І питання таке, а хто сьогодні реально має сорок років офіційного стажу? Напишіть, маєте ви сорок років офіційного стажу? І давайте зробимо такий невеличкий аналіз після всього того, що ми сказали. Ми бачимо дуже чітку тенденцію від держави. Держава, вона стимулює працювати довше і максимально офіційно, щоб люди працювали офіційно. Це стимул держави. Але проблема в іншому зовсім. Не всі мали таку можливість працювати офіційно. Не всі. У кожної людини склалося життя по-різному. Ну, наприклад, дев'яності роки закривались заводи, люди працювали на заробітках, зараз війна. Де взяти оцей офіційний стаж? Де його взяти? А вимога від держави однакова для всіх. Держава каже, вимога. Ось така вимога, про яку ми сказали. Будь ласка, якщо ви не вкладаєтесь в це, то вибачте, не буде у вас пенсії. А як же оформити пенсію, якщо людина вже планує оформлювати пенсію? Дуже просто. Людина робить це особисто, тобто звертається в будь-який сервісний центр Пенсійного фонду України і відповідно оформлює. Або вона це робить через онлайн, тобто через портал Пенсійного фонду. І головне, шановні глядачі, тут важливий є момент. Перевіряйте стаж свій заздалегідь, а не в останній момент, щоб не було потім проблемних питань. Перепровіряйте свій стаж, знайте його, контролюйте його, свій стаж. Пенсійна система змінюється.
Але головне питання лишається тим самим. Яке це питання? Чи зможе людина гідно жити на пенсії? Чи просто вона буде доживати? Ось головне питання. Що людина зможе для себе, вже отримуючи пенсію, придбати? Як вона може жити на цю пенсію? Яке це буде життя у людини? Ось питання. Тож, шановні глядачі, якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас стажу і в якому році ви реально плануєте вийти на пенсію. Ставайте нашими підписниками. Сьогодні ми розібрали, що відбудеться з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, а це мінімальна пенсія, і сказали про вимоги до пенсії. Тому, якщо відео сподобалось, обов'язково, шановні глядачі, поширюйте це відео. Я всім дякую і вже до нових зустрічей.